Разом з учасниками п'ятого Всеукраїнського експедиційно-польового збору юних зоологів прямуємо на Перечинщину, у господарство, де культивується райдужна або ж веселкова форель. Цьогорічний збір проводився на базі Закарпатського обласного екоцентру. У зборі взяло участь сорок юнатів та двадцять педагогів з усієї України. У себе вдома школярі переважно досліджували майже всі класи фауни – тепловодних риб, птахів, комах, плазунів і земноводних. Тут їм була організована поїздка у незвичне холодноводне ставкове рибогосподарство.
Два типи водних господарств, де розводять рибу. Так звані лімнофільні, де тепла вода, там розводять карасів, рослинноїдну рибу, коропів і так далі. До речі, Україна може пишатися тим, що є український спеціальний короп чотирьох видів. А тут ми сьогодні знаходимося на так званому реофільному рибному господарстві. Що значить реофільний? Рео – це течія, філ – любити. Це ті риби, які люблять течію. А раз течія, то що вона дає? Вона дає збагачення киснем, холодна вода, значить холодноводне господарство, холодноводні риби. Серед риб, які розводяться в холодноводних ставках, є так звані форелі.
Це повносистемне рибне господарство. Отже, форель тут вирощується до дорослого стану, починаючи з ікринки. Ікру забирають у риб-маток, які важать до чотирьох кілограмів.
Ми маємо свою ікру, ми маємо ну, повний, повний цикл вирощування у нас виходить. Е, матки у нас такі до, ну, є в нас і чотирьохкілограмові, два-чотири кілограми різні. З них ми забираємо весною ікру і потім інкубіруємо її.
Ось тут є інкубаційні цехи, апарати Вессермана і так далі. Туди ми входити не можемо, бо там повинна бути своя гігієна, своя така, щоб ми не занесли якусь заразу і так далі, і так далі. Але там штучно виділяють у самочок ікру і у самців молоки. Змішують їх, змішують і в інкубаційні цехи. Через певний період появляються мальки.
Мальок стає дорослим протягом двох з половиною років і набирає товарної маси не менше трьохсот п'ятдесяти грамів. Така форель надзвичайно популярна на ринку. Її відвантажують для продажу.
Веселкова форель вирощується у двадцяти семи ставках, які заповнюються природною проточною водою гірської річки Шипіт.
Через кожний ставок труба зайшла і вийшла через ставок туди.
Слід зазначити, для вирощування форелі відразу всі водойми не задіюються.
Ставки, які підготовлюються, ну, щоб перекладати рибу, розсортовувати, чистити ставки. Е, кожний ставок два рази в році спускається, миється, чиститься. Да, е, риба вся рахується, інвентаризація у нас робиться все поштучно.
Годують форель спеціальними кормами.
Грануловані корма е, спеціально для форелі, там, ну, склад такий там різний, різний, там є е, м'ясо сушене, косна мука, е, да, от там такі, ну, все, що, що треба для форелі.
На Закарпатті також розводять і струмкову форель, якою зарибнюють природні гірські потоки та річки.
Розводять і струмкову салмотрутто, тобто форель, яка є ендемічною, власне, вторинно ендемічному, бо вони завезені із Північної Америки, але прекрасно тут прижились, і ми вважаємо, що вона наша закарпатська риба.
Нам вдалося побачити і граційну золоту форель. До речі, форель надзвичайно сильний хижак, який в мистецтві полювання може змагатись на рівні із щукою. Відвідини форелевої ферми юнатам були цікавими і запам'ятаються надовго.
Нам дуже сподобалося Закарпаття. Спочатку нам було дуже тяжко, тому що ми багато ходили, було дуже багато цікавого, але було дуже цікаво, як вирощують форель.
В рамках зоологічного збору в актовому залі Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства відбулись презентації дослідницьких домашніх робіт команд із дев'ятнадцяти областей нашої держави. Оцінювало конкурс компетентне журі, до складу якого увійшли педагоги з ЗОЕНЦу, Національного екоцентру та представник Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської обласної держадміністрації.
Мета роботи – провести моніторинг гнізд лелеки білого, ознайомитися з особливостями місць гніздування птаха. Предмет дослідження – особливості гніздування птаха, об'єкт дослідження – місця гніздування лелеки білого. Дана робота була використана у всеукраїнській акції «День зустрічі птахів», а також надіслана до Західноукраїнського орнітологічного товариства.
В ході дослідження було встановлено, що лелеки влаштовують свої гнізда лише на електричних та телефонних стовпах. Причиною цьому є заміна покрівель дахів будівель на нове, використовуючи при цьому неприродні матеріали, а також зрізування старих дерев та знесення старих будинків.
Кажан пізній належить до великого розмірного класу кажанів. Селиться у людських будівлях, на горищах.
Ми опрацювали літературу, вивчили біологію соловейка східного та методи орнітологічних досліджень. Ознайомилися з картою міста Суми та визначили сім районів можливого перебування соловейка східного. В підсумковому етапі ми нанесли на карту міста Суми позначки місць, де неодноразово були зафіксовані співаючі самці. Для встановлення абсолютної чисельності соловейка східного в місті Суми кількість співаючих самців була подвоєна з урахуванням самок. Результати. У результаті дослідження була встановлена абсолютна чисельність соловейка східного, яка складає дев'яносто три пари. Із них двадцять чотири пари обрали гніздову територію поблизу одноповерхових забудівель. Інші шістдесят дев'ять обрали типові біотопи для даного виду, а саме долини річок та озер з вираженою чагарниковою рослинністю. Нами було відмічено, що соловейко східний уникає багатоповерхових та промислових забудівель.
У селі Іза на Закарпатті існує єдина в Україні оленяча ферма. Зараз на фермі є двісті вісімдесят оленів. Її історія розпочалася ще двадцять дев'ять років тому, коли з Калінінградської області привезли шістдесят шість оленів. Зараз на фермі є двісті вісімдесят оленів. Для комфорту плямистих тут є п'ятдесят сім гектарів, і річка, і ліс, і галявина.
Зараз розведенням цих благородних тварин займаються з метою отримання рогів. Мало цікавих місць можна відвідати, подорожуючи Хустщиною. З одних таких місць є страусиною фермою, що знаходиться при виїзді з міста Хуст. Відкрита ферма місцевим підприємцем у дві тисячі другому році.
Вирощування страусів – це безвідходне виробництво, тобто з птахів використовують не тільки яйця та м'ясо, а й шкіру та все інше. Цікаві факти про страусів. Якщо дослівно перевести слово страус з грецької, то вийде, що це верблюд-горобець. Зріст цих птахів може сягати до два метри сімдесят сантиметрів, а вага до ста сімдесяти кілограмів.
Територія дослідження Рівненське Полісся. Це частина е, Волинського Полісся, обмежена територія Рівненської області, межиріччя Случа і Горині на Поліській заболоченій низовині. Отже, це середовище мешкання певних видів денних метеликів. На території Рівненської області є двадцять дев'ять природоохоронних територій, із них і Рівненський природний заповідник. Денні метелики або лускокрилі – це яскраві великі комахи з повним метаморфозом.
Друзі, вас Волинь вітає, та привіт вам посилає. Привітайте, любі друзі, ми всі будем раді дуже. Всім нам треба Берегти і шанувати пташку рибку мурашинку, як малесеньку дитинку. Всім нам треба берегти і шанувати пташку рибку мурашинку, як малесеньку дитинку. Ми довкілля зберігаєм, птахів вчасно пригощаєм. Прилітайте, любі друзі, ми всі будем раді дуже. Всім нам треба берегти і шанувати пташку рибку мурашинку, як малесеньку дитинку.
Хочу виразити велику вдячність і побажання, щоб це хист ваш до пізнання, вивчення, дослідження, а де є можливість і примноження природних ресурсів, в тому числі зоологічних, щоб він залишився у вас на всьому житті. І тому, будь ласка, хто себе почує не першим, другим, третім, це не означає, що ви дуже відстали. Навпаки, майже-майже на одному рівні. Ну, але така вже доля, що підраховували ми бали, і я повинен сказати, що я тільки кивав, одобрямся. Я дуже радий був, що співпало на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків те, як оцінили колеги. Ми передивлялись і прийшли до висновку. Думаю, що воно співпаде і з вами, бо ви всі також чули ці роботи. Тому вважайте, що всі ви переможці вже, тому що потрапили на всеукраїнський збір і дуже-дуже хороші, цікаві роботи, щоб ви потім в майбутньому дійсно поступили у вищий навчальний заклад і працювати пішли в департаменти лісового, мисливського господарства, охорони природи, водного господарства, професією і тим же доларовим хлібом, як тут говорять. І в науку. І в науку, звичайно.
Найкращою серед презентацій стала дослідницька робота про розведення кроликів юнатки із Черкаської області.
Я вирішила написати роботу про кроликів, так як ще з дитинства мій тато тримав кроликів. І просто ще з дитинства в мене є така цікавість до цієї, до цієї породи крол, до цих тварин. Е, і е, ми разом з татом зараз уже, коли я виросла, я йому допомагаю, і разом ми вже тримаємо господарство вдома. Е, зараз у нас близько ста п'ятдесяти до двохсот кроликів. Е, Мені сподобалося багато е, робіт, які представляли інші області. Е, Це було цікавим досвідом, і я, ну, дізналася багато нової цікавої інформації, е, в якій області які тварини є, які занесені до Червоної книги нашої країни.
Всеукраїнський збір юних зоологів на Закарпатті продовжився цікавими практикумами із орнітології та ентомології, які проходили в парку Шенборна. Про них у наступній програмі.